Шановні друзі, маю честь запросити до слова Юрія Луценка.
Друзі, Майдан. Сьогодні у нас є дійсно перша справжня перемога. Сьогодні Україна покінчила з кривавим диктатором Януковичем. Ми зробили це! Вітаю вас! Саме сьогодні, за вашим велінням, в Верховній Раді Янукович був позбавлений своїх повноважень і ера диктатури закінчена. Ми зробили це! Але, друзі, якою ціною? Прошу всіх вас зараз оголосити хвилину мовчання за тими, хто поклав своє життя на цьому Майдані, і вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Я хочу сказати, що всі політики, які будуть приходити до влади в новій Україні, мають просто завжди пам'ятати, що там на горі є Небесна Сотня Майдану, яка буде дивитися за кожним їх вчинком. І думаю, що це головне досягнення Майдану, за яку вони заплатили тим, що душу і тіло поклали за нашу свободу. Друзі, я хочу в першу чергу зараз подякувати молодим хлопцям, які не вміють говорити, яких не вчили політики, але які серцем відчули, що це їхнє майбутнє тут на Майдані, і поклали життя тут. Давайте привітаємо зараз усіх сотників Майдану. Молодці!
Давайте скажемо дякую Андрію Парубію, який був комендантом Майдану і був організмом той, який організував самооборону, яка, власне, і стала механізмом перемоги. Молодець! Окреме дякую заслужив правий сектор і його провідник Ярош. Молодці! Хоч думаю, що ми повинні подякувати героїчним медикам Майдану, які врятували сотні життів, які доправили тисячу людей на лікування. Без ці медики і є основою майбутньої системи охорони здоров'я, без корупції, а за велінням серця, з ризиком для життя рятувати інших. Молодці! Також треба сказати подяку усім громадянським організаціям, які працювали тут на Майдані, які тут з'являлися, які тут творили ініціативи, які підтримували людей в найважчий період. Думаю, що це нове покоління громадських активістів, наші майбутні міністри, прем'єри і президенти. Тут виросло покоління нової України. Молодці! Також ми маємо висловити величезну шану священникам Майдану, тим людям, які під свист куль молилися і Боже благословення захищало Майдан і Україну. Бо тільки чудом ми могли добитися того, що ми добилися. Тільки тим чудом, яке вони намолили із цієї сцени. Усім священникам, всіх конфесій, всім вірних, усіх релігій, які молилися за Майдан. Молодці! Думаю, що треба подякувати усім бізнесменам, які привозили сюди харчі, медикаменти, дрова, які тримали Майдан за свій рахунок, бо знали, що це їхня перспектива. Але ніхто вони з них тут не заробляв. Вони віддавали те, що могли. Весь середній клас воював тут за свій інтерес. Молодці!
Також ми маємо згадати і усіх політиків, які були серед людей, тих депутатів, які з лікарень і з автозаків витягували поранених, тих, хто організовував кухні Майдана, тих, хто робив забезпечення і не боявся стояти на барикадах. І вони також були справжніми, і майбутні вибори це їм зарахують. Молодці! І окремо, і думаю, від усього Майдану, окрема подяка киянам, Його величності Києву. Не помилюся, якщо скажу, Київ, тільки в Києві могла бути така революція. Молодці! І дуже важливо, друзі, те, що я скажу, стосується киян, але важливо для всієї країни. Київ тут на Майдані довів, що він заслужив на вибори мера, на вибори міського голови, щоб його назначали не десь в адміністрації президента, а найняли самі кияни. Вибори для Києва стануть уроком для всіх інших політиків. І ще одне. Окрема подяка Галичині, всій Західній Україні, яка була в авангарді цієї революції. Тільки, друзі, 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 тільки в Галичині, де сотні тисяч героїв УПА в 40-х роках поклали своє життя, знаючи, що перемога неможлива, вони принесли цю криваву жертву, яка зараз зійшла новими пагонами свободи. Тільки та земля УПА могла народити тих людей, які вивели Майдан до перемоги. Молодці! Молодці! Окрему подяку хочу скласти від вашого імені нашим українцям Донбасу, Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини, Одещини, усього південного сходу нашої неньки України, які тут серед нас на Майдані. Молодці!
Сьогодні, коли ми ховали героїв, зараз окрема подяка пресі, журналістам, які є героями Майдану. Молодці! Мені показують,
Дякуємо! П'ятий канал! Символ нашого Майдану! І дякуємо Автомайдан! Бойову гвардію нашого Майдану!
друзі, коли ми сьогодні ховали героїв в цю страшні, трагічні хвилини, всі, хто розказував, що тут знаходяться тільки вихідці Західної України, почув. Тут усі загинули люди всієї України. Тому слава! Зараз, зараз, зараз. Руслана! Друзі, але ми не можемо не згадати Полтаву, Вінницю, Суми, Чернігів, Хмельницький, Житомир, усю центральну Україну, яка стоїть тут серед нас на Майдані. Молодці!
Друзі, я не буду перебивати Юрія, але в мене в руках перший сигнальний випуск газети «Голос України», де нарешті надруковано і вступило в силу символ нашої перемоги.
Позиція номер 1. Постанова Верховної Ради про текст Конституції України в редакції 96-го зі змінами 2004 року. Друге. Про звільнення від виконання обов'язків злочинця Захарченка. Третє. Про висловлювання недовіри Генеральному прокурору України Пшонці. Четверте. Про призначення тимчасово виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ нашого бойового командира Арсена Авакова. П'яте. Про запобігання проявам сепаратизму та іншим посяганням на основи національної безпеки України. І сьогодні вся Україна показала, що вона з Майданом. Нема більше місця злодіям ні в Харкову, ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в Криму. І нема там місця сепаратизму, тому що ви це разом з нами вибороли. Україна є і буде соборною. І сьогодні, 22 лютого, день народження нової України. Слава Україні! І слава вам!
Друзі, Україна! Україна! Друзі, я думаю, що сьогодні також треба сказати величезну подяку голосу Майдану Євгену Ліщуку, людині, яка стала легендарним. Молодець! Молодець! Друзі, низький поклін усім жінкам Майдану, усім жінкам, які були з нами всі ці дні. Дякуємо жінкам! Молодці! Молодці! І я думаю, ми не можемо не згадати про тих, які прийшли сюди на Майдан і в той же день ми відчули себе сильнішими. Афганці! Молодці! Молодці!
Також маємо згадати і ще одних людей. Тих людей, про яких ніколи не згадували політики, та й вони ніколи не цікавились політиками. Ультрас! Ультрас! Молодці! Молодці! Автомайдан! Автомайдан, який став найбільшим проявом динаміки, наступу, несподіванок. Молодці! Молодці! Ну і головне, головне, кухня Майдану. Ці руки, руки наших жінок, молодих хлопців, які безкінечно різали бутерброди, готували чай і кашу. Кухня Майдану! Молодці!
Гонського Володю, другого. Гонський і Роман Липинський, отой справа.
Я думаю, що заслуговує на окреме слово подяки Володя Гонський і Еспресо ТВ, Ярослав Кучер, Роман Левунський. І всі, хто працював на сцені, навіть тоді, коли лінія фронту була за 50 метрів. Молодці! Молодці! Друзі, друзі, а з чого все почалося? Все почалося з студентів. Студенти! Молодь! Це ваша революція! Це те, про що ви будете гордитися все життя і будете розказувати. Я з мамою покохався на Майдані. Студентам слава! Молодці!
Як я казав.
Можно минутку внимания?
І, друзі, я боюся когось забути. Тому скажу,
Сергій Митрофанський, ще наш ведучий. Сергій Митрофанський.
Сергій Митрофанський також ведучий наш.
І нічна варта.
Мені нагадують нічну варту і самооборони, яка почала формуватися в Києві, а потім по всій Україні. Всі, хто сформував блокпости по всій країні, всі, хто дав гідну відсіч тітушкам на вулицях Києва, а потім усіх міст. Молодці!
А можно тебя? Я Яценюк!
І наш список не був би повний, якби ми не сказали про Ігоря Жданова, який тримав всю інформацію, яка моментально була тут для вас. Ігор, молодець!
Можно мне слово, пожалуйста?
Також, друзі, прізвищ безліч, але козаки, козаки окраса Майдану! Молодці! Просять назвати Віталія Корчика, людина, яка постійно працювала тут в самі небезпечні моменти. Молодець, Віталій! Друзі, дякую. Друзі, і останнє. Я боюся щось забути. Але давайте подякуємо Раді Майдану і всі, хто тут на Майдані здобув перемогу. Майдан перемагає! Молодці! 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 Всі разом, всі ми! Як було? Всі ті, хто на майданах країни, молодці! Перемога! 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 Друзі, і останнє слово я віддам мікрофон, бо і так занадто довго говорю. Я хочу вам сказати дуже важливі слова.
Діаспора, українська діаспора, яка підтримала нас там і тут. Дякую, українці всього світу. Знаєте, чому Україна така сильна? Бо в всьому світі немає діаспори одної з північної країни. Їх там нема. А от наша є скрізь. Бо нашого цвіту по всьому світу, і вони підтримали нас в самий необхідний момент. Діаспорі України, українцям всього світу. Молодці! Ну і зрештою, і ще одне. Українці зробили своє домашнє завдання і скинули диктатуру. Але ми не могли би це зробити так рішуче, якби нас не підтримувала Європа. Європа, яка помогла нам. Польські прапори, які стояли на барикадах. Польща, Литва, Грузія, Румунія. Хто ще у нас? Чехія, Німеччина, Британія, Італія, Франція, всі країни Європейського Союзу. Молодці! Молодці! Ми також висловлюємо повагу і подяку громадянам Російської Федерації, які з російським прапором стояли на наших барикадах, бо і там є люди, які прагнуть свободу. Сьогодні до них іде наша хвиля. Ловіть свободу в Москві! Молодці! Молодці! До речі, сьогодні в Басманному суді Москви, де судять політв'язнів Росії, демонстранти скандували «Банду геть!». І ще одна окрема, дуже важлива подяка братам-білорусам. Братам-білорусам, які були в числі перших жертв. Сябри, молодці! Молодці! Друзі, і ще одна дуже важлива для нас підтримка. Сполучені Штати Америки. Їхня лінія була дуже важливою в вирішальні моменти. Молодці!
І тим не менше, мої слова заключні будуть такі. Найбільші молодці – це всі ви, весь Майдан, названий і не названий. Всі ви, слава вам! Слава нашому Майдану! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І кожному з вас!